Ну, як ви знаєте, по закінченню опалювального періоду завжди комунальне підприємство «Житомирводоканал» проводить роботи по розконсервації цих фонтанів. Е, Роботи ці були проведені і, е, звичайно, ми п- включали е, наші фонтани, всі сім фонтанів в місті Житомирі включали з першого травня. Зараз іде війна, тому на нараді міського голови було прийнято рішення щодо, щодо неможливості сьогодні витрачання коштів на на, на, на використання фонтанів, на роботу фонтанів в місті Житомирі. Тому фонтани в цьому році включені не будуть. А коли буде наша перемога, тоді ми фонтани і включимо.
Угу. Тобто ці кошти, які мали використовуватися на фонтани, підуть для військових?
Е, Ці кошти саме, вони залишаються в міському бюджеті. Що кожну сесію депутатський корпус, е, виконавчі органи, виконавчі органи е, направляють кошти на, в тому числі саме на військових, на інші, на інші цілі, які саме використовуються в місті Житомирі. Саме. Тому, ну, в даному випадку іменно ці кошти будуть зекономлені на фонтанах.